Усіх вітаю на своєму каналі. Для тих, хто новенький, мене звати Зоряна, я мама трьох дітей. Я знаходжусь у декреті і показую на своєму каналі свої домашні справи, чим мотивую вас. І насправді сама дуже сильно мотивуюсь, коли потім монтую ці відео. Починаю відео із десерту. У мене було заморожене листкове тісто, і я вирішила з нього приготувати такі невеличкі рогалики. Частину зробити з вишнею, вишня теж заморожена, без кісточки для дітей. Тут не додавала спеціально цукру, щоб поменше, як то кажуть, солодощів. І з частини вирішила приготувати теж рогалики, але уже із варенням. З варенням взагалі вийшло дуже смачно, <laughs> це зрозуміло. Дуже просто готується, ви берете, розкатуєте тісто, трішечки йому потрібно дати розморозитись. Кладете ту начинку, яка вам подобається, можна додавати шматочки шоколаду, можна свіже яблучко з корицею, можна варення, словом, все, що вам подобається. Я, наприклад, навіть просто люблю з варенням, а часом у свекрухи ми робили з кисломолочним сиром, теж дуже смачно. І закручую такі невеличкі е, рогалики. Тут подумала, що теж буду робити з вишнею, але оскільки маленька формочка, то я вийняла назад вишню і вже робила з варенням. Дуже смачно вийшло, лише потрібно так нарізати правильно, щоб варення це не витікало, але навіть якщо трішечки витече, це ні на що не впливає. Дуже смачні вийшли рогалики, ми їх зразу і з'їли. Тому ось така ідея швидкого десерту, перекусу або ж навіть на сніданок, хто любить солодке. Дуже рекомендую, тим паче, що зусиль потрібно дуже-дуже мало. Виходить дуже багато таких рогаликів. У мене була половина пачки цього тіста і все-таки вийшло теж багато. А минулий раз я готувала суто з вишнею, а цей раз згадала, що в мене є варення. І в кінці я ще змащувала жовтком яєчним і відправляла це все в духовку на пергаменті на три, на п'ятнадцять, перепрошую, на п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів приблизно. Я дивилась, витягнула я трішечки навіть раніше, і цього було досить, напевно, навіть хвилин тринадцять я потримала в духовці. Вийшло дуже-дуже смачно, швидко, і оскільки я полюбляю солодке, солодкі сніданки, та й взагалі не можу обійтися, щоб <laughs> щось не з'їсти солоденьке, то для мене це таке було рятівне, швидке вирішення проблеми, бо якраз закінчились смаколики вдома.
Ну і поки готується, я одразу стараюсь наводити порядок. До речі, мені сказали, що ці коврики можна мити в посудомийці, тож наступний раз так і зроблю. Ось така смакота, багато-багато вийшло і дуже всім сподобалось. А на обід готую дітям і нам такий <laughs> дуже-дуже легкий курячий супчик. Роблю це із філе, можна робити навіть з гомілками, тоді більш такий жирненький виходить і навіть смачніший. Цей суп – це єдиний суп, який діти їдять з задоволенням, ну, ще окрім, напевно, супчика з рибою червоною. Цей вони теж дуже полюбляють. Тут усе просто, нарізаю м'ясо куряче філе на дрібні шматки, або такі, як вам подобається, можна стріпсами, такими довгенькими шматками. Ну і, звичайно ж, нарізаю дрібненько картоплю. Також буду натирати моркву. Я не люблю робити засмажку, якщо є якесь м'ясо, то зазвичай я додаю натерту моркву і подрібнену цибулю одразу в суп. Дуже рідко, коли окремо роблю засмажку, так виходить менш жирно, насправді корисніше, тому також так раджу вам робити, щоб ваш організм не сильно багато споживав смаженого. Ну і тут я натираю моркву. Задоволена я цією теркою, щоправда, вже десь <laughs> загубилася ця нижня силіконова штучка, і е, потрібно бути обачним, бо буває, що ржава вода може залишати сліди, тому десь потрібно її знайти, пошукати. Не знаю, можливо, діти забрали, подумали, що це іграшки. Коли вже супчик майже готовий, я пробую на сіль, на перець, ніяких особливих спецій не додаю, щоб діти могли їсти. І додала ще спаржу сюди молоденьку, трішечки в мене було буквально, і в кінці вже заливаю вершками. Беру десь мілілітрів, напевно, сто п'ятдесят на цю велич-, величеньку таку кастрюльку. Пробую, чи мені все подобається, і доводжу до кипіння, і все нормально так залишаю, і лише перед подачею нам з чоловіком кріп додаю. А із залишків м'яса і картоплі вийшла вечеря, також запікаю в духовочці. Ну і е, з такою мотивацією хочу до вас далі перейти. Е, це мотивація на розхламлення і на дуже корисне розхламлення. Е, в мене є ось така коробка, всім відома, це Baby Box. Колись я отримала е, при народженні дочки цей Baby Box, і він нам служив певний час додатковою люлькою, потім ми там складали дитячі речі, які, з яких вже виросли діти. Ну, а потім ця коробочка перейшла у зберігання дитячого взуття, з якого діти теж виросли. Це взуття я зберігаю як для дочки від старшого сина, так і для вже молодшого сина. І ось я довго сиділа і думала вже, Маю багато таких пар взуття, не знала, потрібно їх зберігати чи не потрібно, бо багато хто не зберігає, а одразу продає і вже наступним діткам купує нове. І я тут подумала, що якраз чудова ідея розхламитися і щоб це все не чекало багато-багато років. Зараз комусь воно потрібніше. Відправлю діткам, які постраждали від трагедії у Херсонській області. Тому я затіяла дуже велику і корисну справу і вас спонукаю зробити це. Я впевнена, що у кожного з нас є якісь речі, які ми чекаємо, коли будемо носити, або відклали на якийсь час і не носимо. І такі речі зараз насправді комусь потрібні більше. Я, чесно кажучи, вже аж забула, що у мене є, і якби не ось це таке розхламлення, воно б ще, мабуть, рік, якщо не два, пролежало би. Тому що на зараз я витягнула якусь там одну, дві, три пари ношу, а все решта лежить так от в тих коробках, і я навіть не знаю, що там. Ось на фоні згадала, які в мене є шльопки, дістала собі тут, щоб були під рукою, а все решта, яке дуже довго вже не носила, або, наприклад, є декілька пар шльопок, мені не потрібно там три чи чотири. Я вирішила позбутися і цим допомогти іншим людям. Тому передивилася все взуття, особливо дуже багато дитячого віддала на такі благі справи, і дуже мені від того легко і добре стало. Ну і ще дуже багато свого взуття. Взагалі своє взуття я дуже часто комусь віддаю, передаю, продаю. Якось я і купую багато його, і <laughs> віддаю потім багато. А цей раз я прямо розхламилася так дуже достойно, потім покажу вам результат. І залишила, ну, фактично не дуже багато, лише що я робила, я розхламлялася по сезону, тому що я знаю, що волонтери і люди самі просять не присилати зараз зимове взуття, воно зараз нікому не потрібно, а якби більш-менш сезонне. Тому я там максимум кросівки, от, а так босоніжки, шльопки і от такого плану взуття. Тут у мене помічники. Звичайно, коли ви розхламляєтесь з дітьми, дітям зразу все потрібно. Вони одразу все міряють, ну, без цього ніяк. Але зате впевнилися, що це взуття вже точно дітям <laughs> виросли вони з нього, вже воно не підходить. Ну, якісь кросівочки, які от-от уже будуть моїй дочці підходити, я залишила на холоднішу пору, а все решта відправила діткам. Ось такий величезний пакет вийшов, це пакет з метро на дуже багато кілограмів.
І потім вже мене було не зупинити, <laughs> вирішила я також розхламити свій гардероб. Робила я це досить недавно, але оскільки вже така пішла справа, то я вирішила дістати через одну буквально футболки, які в мене є на зараз. Вони чисті, попрасовані якраз були перед тим. Блузки, можливо, комусь потрібні будуть, спідниці. Тобто це в мене тут зараз зберігається літня одежа, і я також її так прорідила. Сподіваюсь, комусь стане в нагоді, та навіть якщо і ні, то воно якось навіть легше мені стало після того, що я свої зусилля доклала. Можливо, хтось якусь одну річ собі і візьме, і від того вже мені простіше. А в мене досить багато одягу, я не збідніла від того, зробила щось корисне і мені дійсно стало легше. Потім я полізла вже в шафу чоловіка. У мого чоловіка насправді менший гардероб, у нього більше футболок, а от нижнього одягу, там брюк, шортів не так багато, однак я і навіть у нього взяла три пари джинсів, тому що він у мене зараз схуд на вісім, навіть на дев'ять кілограмів за два місяці. Він зайнявся своїм здоров'ям, тому що, ну, треба було йому трошки поправити, скоригувати певні показники. І ось він е, виріс, <laughs> точніше схуднув, і я у нього забрала три пари. Узгодила з ним, він був не проти. А також вирішила, що один е, такий сімейний комплект можна віддати, і у нього якраз було дві простинки, тобто вийшли якби два односпальні комплектики. І я дістала ще один односпальний комплект, і в мене вийшло таких три односпальні комплекти, які я відправлю через волонтерську компанію в нашому житловому комплексі людям, які постраждали від підриву Каховської ГЕС. Я сподіваюся, що ці речі знадобляться комусь, і дуже, насправді, корисно відчувати себе корисною. Ось такі три пакети я назбирала. Тут ще додала шість чашок керамічних, спакувала їх там кожну окремо, щоб не побили. І все це передамо у понеділок волонтерам, які возять зараз людям, власне, ці речі. Моя помічниця тут <laughs> зараз взяла, оприскує вазончики. У нас було сьогодні велике поливання. Я помітила, що дуже-дуже багато води йде на полив. І за цей місяць ми геть п'ятсот гривень заплатили, тому якось треба економніше. А ось такий величезний пакет пластику у нас назбирався за декілька днів. Нещодавно я випробовувала ще кисневий порошок і дуже була вражена результатом, що білі речі дуже класно від тієї жовтизни позбуваються, про яку я вам говорила раніше. Також кисневим порошком попрала такі дитячі кеди, Також кисневим порошком попрала дитячі кеди, світлі чомусь гірше випрались, але це вже вдруге так, а темні нормально. І сину купили таку зубну щітку, це його перша буде щіточка. Е, нічого, що рожева, головне, що вона така, знаєте, м'яка, не дуже абразивна. Потрібно чистити зубчики, бо він у нас уже має вісім зубів.
Що в тебе багато зубів? Скільки в тебе вже? Вісім. Вісім зубів. Все тягне до рота. І тому прибирання – це необхідність, тому що я все тягну до рота, правда, синочок? Так. Один раз, скажи, я з'їв наклейки. А ще один раз синтепон з іграшки. Тому мамі потрібно прибирати.
І на цьому я буду завершувати своє відео. Дуже дякую всім тим, хто провів цей час зі мною. Дякую за ваші коментарі, мені дуже-дуже приємно і це неочікувано і надихає. Тому я буду старатися знімати більше відео. Уже готую позаду там прибирання, організацію в кількох кухонних шафах, там у мене ого-го, що творилося. Тому буде цікаво, мотивуюче. І залишайтесь, підписуйтесь. Буду дуже вдячна вашим лайкам, вподобайкам, коментарям і підписці. На все добре, бережіть себе, до зустрічі!